Всім привіт! Хоч світла нема, але ми без діла не сидимо. Зайшов от сюди в свій дровничок. Я тут зберігаю таку тачечку свою. Дуже хороша річ. Дивлюсь, колесо спущене. Ну, виходить, почав розбирати, дивитися, що, де, як. Це, виходить, камера, яка там стояла. Вона вже, дивіться, теж клеєна, переклеєна, показую. І то не все десь. Десь ще ось добачив дирку. Тільки що бачив, а от. Не знаю, чого так вийшло. Ну, це, напевно, я вже бортірував її. Та й вона стала. Це сама перша покришка її до цієї тачки. От, дивіться. Думаю, покажу вам. Достав я камеру. Це ця камера стояла. Це, напевно, чи вона лопла, чи що. Достав я камеру. Пробував клеїти раз. Дивлюсь, вона спускає я воду. Ну, зараз трохи холодно, ну, рано холодно, а там як який день, трохи буває, що відлига, ну все одно навіть відлига, то в воді сильно не побулькається. Почав, виходить, камеру провіряти, дивлюсь, вона спускає. Я взяв стару, також заклеїв, то вона спускала тільки ледь-ледь чуть-чуть. А ця спускала добре, то я, виходить, взяв стару, заклеїв, останні латки виклеїв і поставив. Думаю, хай буде, мало лі що, того що хотів купити таку нову, немає в нас. Більші розміри є, а іменно тут розмір, от. От розмір 3 на 8. От розмір 13 на 3. Даже вам краще видно, чим мені. <clears throat> Оцей розмір тако немає, є. По-моєму, 4, 4,5, ну тако немає. Я думав, що де тут пробив, бо тут теж якби воно раз, сфокусується два. Там таке, ну, стан такий її. О, бачите, дивіться. О. Який стан покришки цієї. Я думаю, всім видно, що це ось до покришка, а це гуля. Треба ще буде купити.
Поки поставив тимчасово це манжетика. І я сюди. Ну, я не бачив, щоб сюди хто ставив. Відео такого немає, то я й не ставив. Ну, тимчасово або щось наклею сюди, або я не знаю, ну щось придумаю, побачу. Поки так. Ну, воно таке возити можна, не сильно, ну. О. О. Получається, треба замовляти, але думаю, на перший час ще трошки походить. Проб'ється, так проб'ється. Це, виходить, тачка чи з 14, чи з 15, мабуть, з 15 року. 400 з гаком куплена. 430, по-моєму, гривень. Я вже раз її показував якось. Фарбував раз. Зразу болти перекрутив і дав гайки. І тут воно хоч трошки лопнувше, але воно тут не видно. І тут, звісно, воно лопнувше, але я зараз переверну, покажу. Це скину, переверну, покажу свою тачечку. Від старої коляски. Десь ось вона. Стара солдатівська коляска. О. Взяв оці трубки і тако пустив. О, дивіться. Повірте, дивіться, вона страдає, труба. Не ця, а труба. Тут я теж поперекручував болти, бачите, які дав з райверами. Тут посилену планку дав теж. Ну, хорошо справляється, якби. Це салдепія то. І тут, бачите, можна було і тут, але тут нема смислу. Далі. Тут теж арматура. Шестерочка. Шестерочка. І тут наварив до цього пазик. Бачите, наварив до цього. І так воно вже скільки років 3. Тако як було, так і є. Ну, бачите, ось до. Треба приварити ще, ну. І ці постаралися, ну. Ну нічого. Колесо замінимо і доведемо її до розуму, бо без тачанки все не возиться, як без рук. Це без. Зараз пізня пора, це в районі 5 годин. Та, в районі 5. Ні, не 5, 4. То телефон погано фокусує.
Ось так. Колесо замовлю. А колись даже поставлю. А це доварити та й все. Тачка як тачка, буде ще їздить і їздить. От скажу, вона в мене хорошо експлуатується, це вже який рік. Получається, літом восьмий пішов. Да, восьмий пішов. 7 років більше. Чи 8? Ні, 8. А якщо 14, то виходить. Ні, 8. А ну 8 все-таки років. Не пам'ятаю, коли купив, чи в 14 чи в 15 році. Їздили в ліс по ягоди літом і назбирали, купили цю тачку. Без тачки, як без рук. Бо раніше був возик, то кам'яний вік. Тачка є тачка. І насчет цього посилення, якщо берете таку раму, зараз вона теж, напевно, я не знаю, скільки вона коштує, то зразу беріть, посилюйте. Я пробував перший раз посилювати цей зі старого стовпа проволокою. Ну, розбитий стовп, проволока. Не беріть це. Візьміть якусь трубку. Перше лучше гнеться, як на мене, ну, тільки солдепівську. Краще гнеться, і, як на мене, вона довше вислужить. Ну, це моя точка зору, і я бачу по цій. Та вона тут теж почухрана трохи. Це не сніг, це вона почухрана, тим не менше. Так що, якщо берете це, возите там гній і таке подібне, зразу посилюйте його. Ось так. Ну таке, так, буду я це заносити, це завозити, це я там вам вирішив показати. А, до речі, колес нема. Колес нема в нас, я не знаю, треба десь замовляти чи як там. І зараз, в принципі, в них доставка є, але щось цих не знаю, чому так. Так що, так. Що якісь побажання, лайки, коментарі, чекаю ваших. Всім мирного неба, побільше світла і до нових відео.